Фарисеї і саддукеї підходять до Ісуса і просять дати їм якусь ознаку, знамення, чудо з неба. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, починаючи з першого вірша. І Господь їм відповідає: рід лукавий перелюбний знамення шукає, і знамення не дасться йому, крім знамення Йони пророка. Матвія, 16 розділ, 4 вірш. Для людини віруючої не треба ніяких знамень і чудес, так як і для дитини, яка любить своїх батьків. Вона просто любить тата й маму, незалежно, чи ті дарують якісь дарунки, чи ні. Так і дитина Божа має вдячність Отцеві за звичайні буденні речі, але які, хоча незамітні, але життєво необхідні для нас – повітря, вода, здоров'я, все інше. А людина безбожна, лукава, перелюбна, все їй не так. І тут перелюб не стільки в розумінні подружньої зради, а більше всього того, що є поза Божою любов'ю. І більшого знамення, як знамення пророка Йони, немає. Бо як Йона пробув 3 дні в утробі риби і залишився живий, книга пророка Йони, 2 розділ, також Матвія, 12 розділ, 40 вірш, ми маємо нагадування про це. Так і смерть Ісуса Христа не втримала, і на третій день Він воскрес із мертвих. А саме найбільше в цьому чуді те, що, воскреснувши з мертвих, Ісус воскресив нас усіх, віруючих у Нього. Книга Послання до Ефесян, 2 розділ, 4, 10 вірші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю, і разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї у добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Отака Божа благодать для нас, тих, які увірували в Ісуса Христа.